Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 112-ма ударними БПЛА типу шахети безпілотниками, імітаторами різних типів. Основні напрямки повітряного удару Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина та Донеччина. Військові звітують станом на 9 ранку протиповітряною оборони знешкоджено 75 ворожих БПЛА типу шахет, безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни. 60 – збито вогневими засобами ураження. 15, локаційно втрачені подавлені реп зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 11 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ зранку. У більшості регіонів України оголошено повітряну тривогу. Внаслідок атаки дронів на передмістя Харкова зайнявся поштовий термінал. За інформацією ДСНС сталася масштабна пожежа. Горіли дві складські будівлі та контейнери на загальній площі 3 тисячі квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено підрозділи ДСНС та відділення місцевої пожежної команди. За попередніми даними жертв та постраждалих немає. В Одесі через нічну атаку РФ пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру та автівки. Відомо про п'ятьох постраждалих. Внаслідок удару в місті загорівся склад з продуктами. На місці працюють оперативний штаб, комунальні служби розпочали відновлювальні роботи та прибирання. Внаслідок падіння уламків БПЛА на Чернігівщині сталося кілька пожеж. Постраждали чотири людини, пошкоджено житлові виробничі будівлі та автомобілі. За даними ДСНС, у житловому секторі зайнялися будинок, господарська споруда, гараж і три авто. Одна людина травмована, пошкоджено ще чотири автомобілі та близько восьми будівель. Пожежу ліквідовано, йдеться у повідомленні. Назвичайники додали, що ще одна пожежа виникла біля житлового будинку. Там вогнем охопило авто. Уламками було травмова. Мовано трьох людей пошкоджено п'ять автомобілів, магазин та скління багатоповерхового будинку. Крім того, зафіксовано загоряння на території одного з місцевих підприємств. Трамп відкритий до зустрічі із Зеленським та Путіним. Проте хоче, щоб обидва лідери самі сіли за стіл переговорів. Про це заявила речниця Білого Дому Керолайн Левіт. Під час зустрічі у Стамбулі Україна запропонувала Росії провести переговори на рівні лідерів держав вже цього місяця. Повідомив глава української делегації. Міністр оборони Рустем Уміров. Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього року з 20 по 30 червня. Розповів посадовець. Україна та РФ готують новий обмін полоненими. Про це заявив голова української делегації у Стамбулі Рустем Умєров. Також цю інформацію підтвердив президент України у Вільносі. Вони обмінялися документами через турецьку сторону, і ми готуємо новий обмін полоненими, сказав Володимир Зеленський на брифінгу в Вільнюсі, додавши, що чекає на повний звіт від очільника української делегації міністра оборони Рустема Умєрова. У Туреччині стався сильний землетрус. Майже 70 постраждалих загинула 14-річна дівчинка. Землетрус магнітудою 5,8 бала стався біля узбережжя курортного мармарису. Землетрус магнітудою 5,8 бала стався біля узбережжя курортного мармарису. Та відчувався в інших провінціях. Передають змі. Всього внаслідок стихії 69 постраждалих. Люди в паніці вистрибували з вікон при спробі врятуватися. 14 Річна дівчинка загинула, її госпіталізували, але врятувати не вдалося.